Байка "Мерське крісло". Допоки лось і кабан боролись між собою за рейтинги, за свій електорат, у вибори тихенькою сапою пробився зовсім інший кандидат. У листопаді волею творця обрали мером лісу горобця. Комісія всі голоси підрахувала і з перемогою обранця привітала. А потім все було неначе в пісні. Вмостився горобець у мерськім кріслі, щоправда, очевидно, для приколу, не видно можновладця із-за столу. То не біда, у нього влада є, він розпорядження щоденно видає, і на посади різні призначає, і смак від влади достеменно має. Ідуть до мерії і хворі, і здорові, з питаннями і скромні, і гонорові, й вирішує їх дуже швидко мер. І не в майбутньому, не потім, а тепер. Вирішує до того ж позитивно, бо мер він надсучасний, креативний, проблему зняв ось щойно професійно. Стежок ремонтом і лісових доріг, де травмувались звірі всі постійно, так мера розпорядився, допоміг. Увесь народ, зайці і лосі, і свині, по лісових дорогах та стежках, щоб більше не ходили всі віднині, а щоб літали, як літає птах. І що тут вдієш? Він же керівник. А далі що? А що, тупик? Боюсь коментувати дії ці, щоб не почули владні горобці. <laughs> Дякую, друзі, за лайк. Підписуємось на канал.